Олег Шафаренко, головний тренер хокейного клубу «Сокіл». Олеже Леонідовичу, ваш коментар по сьогоднішньому матчу. Перемогла ваша команда. Наскільки ви задоволені ще й грою своєї команди сьогодні?
Ну, взагалі, якщо брати цю гру, ну, треба грати краще. Так, були гарні моменти. Ну, почали добре, але ж трохи розслабилися і тільки в кінцівці додали і зробили результат.
Сьогоднішня гра Крижинки Кепіталз, команда, яка має тільки одне очко після всіх матчів на старті чемпіонату. Вона вас здивувала сьогодні. Очікували ви від того, що від неї, що буде такий опір? І як ви поясните їхні дії? Тому що, ну, здавалося, що вони діють сьогодні непогано.
Ну, на такій ковзанці, як АТЕК, таковині ковзанка. Це не... Вони маленькі, тому люба команда може протидіяти тобі добре. Ну, хлопці грали від оборони, ну, старалися не давати нам грати, але ж ми тримали гру в своїх руках та довели її до логічного кінця. Но треба грати краще.
Качан в другому періоді отримав травму. Наскільки там все серйозно, чи є розуміння, що там яка ситуація?
Ну, так він важке таке зіткнення. Ну, це великий штраф. Судді добре зреагували. Ну, зараз побачимо після гри. Зараз немає інформації ще.
Молодий Якубинський, який грає в МХЛ нападником і в попередніх матчах команди залучався нападником, сьогодні виходив як захисник. Тобто ви пробуєте награвати його на новій позиції, чи це просто вимушена така опція?
Ну, він з дитинства грає в захисті, тому ще не зрозуміло, ким він буде. Тому він тільки півтора роки грає в нападі, але ж і за другу команду він грає у захисті теж. У нас багато нападників та мало оборонців, які гідно це виконують. У нас і Даня Римар завжди був нападником, Савчук нападник, Янішевський нападник. А так як взагалі і в чемпіонаті, і загалом в країні мало захисників, тому намагаємося навчити їх грати, навчити грати їх не просто швиряти шайбу в борт, а думати на полі та в своєчасний хокей грати.
Дякую за коментар. Євген Аліпов, головний тренер хокейного клубу «Крижинка-Кепіталз». Пане Євгене, наскільки ви сьогодні задоволені грою своєї команди? З одного боку аутсайдер, з іншого боку, значну частину поєдинку гідний опір чинили Соколу. Які враження у вас від цього поєдинку як тренера?
Ну, враження, які я задоволений десь на 85% грою команди. На жаль, у нас не всі гравці зіграли в свою силу.
Молоді деякі гравці, ну, так трошечки випадали. Також у нас в другій п'ятірці ми думали, що вона якось підтримує, там так само пару гравців десь випало. Але ігра, ну, мені сподобалась, дуже гарна була гра. Просив хлопців, щоб вони тримались за рахунок. Ну, пропустили такі перші два голи. Вилучення, коротше, нас якось як сказати, підкосило нас. А так команда грала дуже гарно, молодці всі хлопці, хтось більше, хтось менше. Ну, у нас ми ще так, як можна сказати, становимося на ноги. Ну, я думаю, що з кожним разом ми всім будемо давати годну гру, показувати проти всіх суперників.
Суб'єктивно склалося враження, що вже в третьому періоду трохи команда втомилася. Наскільки це відповідає цим моїм враженням? Чи, можливо, все-таки «Сокіл» більше вже зосередився, не було вже тої недооцінки, про яку, зокрема, згадував і Олег Шафаренко?
Ну, тут вийшло так, що у нас дуже мало кваліфіцированих гравців, і приходиться грати і в більшості, і в меншості, і тому ясно, що десь гравці ну, трошечку підсіли, можна так сказати. Але, ну, кінцівка матчу показала, що перейшли ми за 3 хвилини в дві п'ятірки і почали так, притиснули «Сокіл», і десь могли ще забити, мабуть, шайбу. Ну, так що в гравців є характер, є сили. Ясно, що нам потрібно працювати, працювати як фізично. Буде зараз пауза, так будемо якраз працювати над фізичними даними для того, щоб підняти кондиції гравців.
Комплектація – це, мабуть, найбільша проблема всіх команд, які виступають в чемпіонаті України. Для вас зараз є, бачите можливість, можливо, якихось гравцями ще підсилитись, когось додати в цю паузу, зокрема, яка буде зараз через матчі збірної.
Ну, це да, ми знаємо, що ми живемо в нашій державі, де йде війна. І ясно, що дуже мало гравців кваліфіцированих, і молоді гравці ще не готові. Даже не знаю, як, ну, треба якось підсилюватись, але не знаю поки що як. Ну, ми будемо розмовляти з нашим руководством для того, щоб вони якось нам в цьому плані допомогли. Тому що у нас основна команда і грає в Латвії, і грає там дуже гарно. Ну, і я думаю, що може в них є якісь можливості, щоб нам допомогти, щоб ми якось підсилились.
Дякуємо за коментар.